Вони рятують чужі життя, гасять пожежі і завжди там, де потрібні й готові прийти на допомогу. Це рятувальники. І от тепер вони просять допомоги у інших. Співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій вийшли на мітинг, аби ще раз розказати, яка ситуація всередині структури.
Елементарно впаде кирпичина чи що на голову, і чоловік, уже, який прийшов вас спасати, вже ніякої допомоги надати не зможе. Це касається всього, скажімо так, захисного одягу і спорядження.
Він кидає шолом, а той тріскається. Про якість тут годі й говорити. Акція ДСНСівців під гаслом «Рятуйте рятувальників» почалася з вшанування тих, хто віддав своє життя на службі. Лиш за останній рік таких випадків чимало. Від недавнього львівського сміттєзвалища, де мала би працювати спецтехніка, до Васильківської пожежі на нафтосховищі.
Відсутності якісного захисного спорядження ми втратили там чотирьох пожежних, які за чиїсь там гроші десь хтось відкати получає великі-великі, а люди там не мають навіть якісного захисного спорядження. Можливо, будь на них якісний там рятувальний одяг, він би встиг втекти оттуда. А так у нього немає запасу прочності, він там і залишив своє життя.
Аби відстоювати свої права, вони об'єдналися разом в багатьох областях України. Серед вимог – виконання контракту і, головне, нормальне технічне забезпечення, аби, ризикуючи життям, рятувальник був впевнений: його форма, його захист. І про сім'ю буде кому подбати.
У нас зовсім мізерна заробітна плата. Ох. Ще хотілося б сказати про страхування пожежно-рятувальника, так як це є законом прописано, але жодний рятувальник України не застрахований. Чому питання?
Условия работы там написано обеспечивать, материально-техническое, ну там все вот это форма, оснащение. Это ничего не обеспечивается, вы же только что слышали. Вот. Так мало того, еще там мы не можем, получается, если человек рискует жизнью, да, вот, он хочет уйти со службы, он не может в одностороннем порядке закрыть контракт. То есть это нарушение. То есть его насильственно заставляют рисковать, получается.
І це лише вершина айсбергу проблем у службі. Рятувальники кажуть, просять лише найнеобхідніше, адже постійно чують звіти про виділення коштів, проте реально не бачать, аби матеріально-технічний стан частин покращився. Це вже не кажучи про зарплати і пенсії. Проте з роботи йти не збираються, а за свої права боротимуться.